Слава Україні! Сьогодні двадцяте вересня і будемо дивитися до бджіл. Ставив я смужки, варутон, кліщ не падає, або то нема кліща, або то погані смужки. Я ще сьогодні купив ось такі смужки Байварол, чотири штучки, для того, щоб переконатися, чи кліщ є і буде падати. Якщо, то ще докуплю, бо вони не дешеві, це не реклама. Тільки що я переглянув, листочки пусті, що тут, що тут, дивився в двох сім'ях, там не дивився. Зараз поставлю одну пластинку в цей вулик, ну по одній і, і будемо цей. Через пару днів прийдемо, подивимося, що, що там робиться, чи щось сипеться, чи не сипеться. Для мене пройде пару днів, для вас пару секунд.
Пройшло три дня, двадцять третє вересня, вечір. Прийшов перевіряти листочок, чи якийсь впали, впав кліщ, чи ні. Листочок погризли, кліща нема. Нема кліща зовсім. Що то не кліщ, ні. Ні. Добре. Значить, кліща у них нема. Висновок: кліща нема. Вже думаю, що пластинки байваролу перевірили, чи є кліщ. Добре, мене то тішить. Всім до побачення, до нових зустрічей.